Друзі, зверніть вашу увагу в загальному на природу. Дуже цікава взагалі тут природа, зовсім же трошки по-іншому все від Майамі. Тут більше таке, знаєте, селище, тут багато різних курортних таких е, готелів, тут е, дуже великий ріф, один з найбільших в світі знаходиться. І в загальному дуже багато людей е, з човнами, дуже багато різних дилерів, які човни продають, і навіть не човни, а такі конкретні кораблі, які коштують більше ніж двісті тисяч американських доларів. І знаєте, хотів з вами ще поділитися дуже таким цікавим фактом. Можливо, багато людей думають, що тут в Флориді, в штаті Флорида, Майамі, що тут дуже дорогі ціни, що тут в загальному нереально просто е, жити. В загальному така нормальна квартирка в високоповерхівці, якщо брати навіть в центрі даунтаун Майамі, буде вам коштувати біля дві з половиною тисячі американських в місяць. І це такий непоганий квартирний комплекс, який має зал спортивний, басейн в будинку. Тобто, в принципі, це непогана така ціна, враховуючи, де ви знаходитеся. Потім, якщо ви хочете шукати щось дешевше, ви можете знайти за тисячу шістсот до тисячі вісімсот американських, трошки таких менших таких районах, не таких хороших районах, але може бути. Тобто доступність тут є. Потім по цінах, тут справді дешевші ціни, ніж в Торонто, дешевші ціни, ніж в Едмонтоні на продукти, на різні фрукти, на овочі. І чому тут набагато дешевше? Тому що тут, по-перше, є дуже багато різноманітності, тут конкуренція розвинута в тому плані так добряче, що кожна компанія, кожні магазини продуктові, маленькі, фермерські різні базари, це все працює і людям є куди йти, люди мають різні можливості, куди рухатися, вперед, назад. Це добре, це дуже велика конкуренція, вона зменшує, звісно, ціни і це створює доступність. Тобто, в принципі, якщо ви працюєте, маєте роботу, нормальну, більш-менш середню роботу, ваша дружина працює, ви працюєте, то тут досить так зручно жити, враховуючи, як я вже підкреслив, де ви знаходитеся. Тепер, що я хочу вам ще розповісти про цей Key West, куди ми зараз прямуємо. Key West дуже цікаве місце, тому що там дуже багато кораблів завжди тонуло, і там дуже багато людей їде специфічно, щоб ниряти, щоб дивитися на ці всі закинуті кораблі, які лежать на дні океану. Також дуже класні рифи там, люди їздять туди, щоб дивитися на різні риби, в загальному вчитися скуба, скуба.